Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буде розмова про нитчатку, як з нею боротися. І задали питання мені дуже цікаве, чи можна півника тримати з іншими рибками. Тож, спочатку про нитчатку. Ось бачите, в мене тут на скелі зверху росте мох, і на ньому завелась нитчатка. Вона ще не сильно виросла, але вона там є. Чого заводиться нитчатка? Перш за все, це забагато світла, і це зазвичай денне світло. Світло з віконечка, сонячні промінчики потрапляють на акваріум, і, і там буйним цвітом росте нитчатка. В мене от акваріум неправильно поставлений, я знала, що так буде. В мене він стоїть якраз навпроти вікна. На кухні, навпроти вікна, і там зранку дуже сонячно, ну, коли, коли є сонце, то сонячно. І нитчатці досить декілька сонячних днів, щоб вона там завелась. А потім вона вже в автономному режимі, світить на неї сонце чи ні, якщо вона є, то вона там росте і розвивається. І якщо проміні з вікна не потрапляють, але нитчатка у вас завелась, то значить ви дуже багато світите свій акваріум. Треба скорочувати світовий день і яскравість освітлення також робити менше. Це така перша умова, щоб у вас в акваріумі виросла красива нитчатка. Друга умова – це їй треба чимось харчуватися. Тобто у вас в акваріумі забагато органіки, і їй є з чого рости. Робіть підміни. Якщо ви робите стабільно раз на тиждень підміну, а нитчатка росте, ось як тут, то значить вам треба робити підміни чаще, по десять відсотків кожні три дні підміни робіть. І також нитчатка любить течію, приберіть течію. Там, де течія, там вона дуже гарно росте. І щоб навести лад, треба, по-перше, механічно руками прибрати оцю всю нитчатку. Я буду зрізати мох, ну мені його вже і стригти потрібно. Я просто максимально його зріжу, і залишиться тільки то, що приклеєно до скелі. І таким чином позбавлюсь своєї нитчатки. Ось, тож прибираємо механічно руками, знімаємо. Потім треба прибрати ну, причини, чого вона з'явилась, вікно закрити шторою. Я просто не закривала штори, але тепер буду закривати. І прибрати течію. Течію можна прибрати, одягти на вихід води шланг і вивести його трошки над водою. І тоді течії не буде, і буде додаткова аерація у вас в акваріумі. Або втягти флейту на вихід води. Флейта – це така трубка з дирочками, ось як на картинці. Прийшли мої кошенятка, їм зараз треба їсти. Просять уже, щоб насипала. Я поза кадром постригла цей мох, максимально зрізала, максимально можливе все зняла. І ось так вийшло, бачите. І тепер буду закривати віконце шторою, щоб не світило на нього з вікна. Течії в мене вже тут немає, я її раніше прибрала, але деякий час в мене тут була течія. І за цей час виросла нитчатка. В минулому відео я збільшувала фільтрацію і прибрала течію. Тож, причини я вже прибрала, із-за яких тут нитчатка, повинно бути все добре. Якщо і це не допоможе, то я буду обробляти цю скелю, цей мох перекисом водню. Він набирається в шприц і точково там, де у вас очаги цієї нитчатки, можна поналивати потрошку перекису, але без фанатізму. І тоді через декілька днів точно нитчатки не буде. Але я сподіваюся, що вона в мене і так пройде, бо в мене тут равликів багато, і вони під'їдають цю зайву рослинність, зайві водорості. Киця вже намікає, що досить <laughs> знімати. Давай годуй нас. У мене два кошенятки і одна доросла киця Маруся. Вимкнули світло. Це в нас відключення електроенергії. Ось, <laughs> годую котиків. Вони в мене їдять клуб «Чотири лапи», це український виробник. Мені подобається дуже гарна якість корма. І сухий корм їдять, і вологий. І дуже добре на ньому ростуть. Тож відео я буду продовжувати трошки пізніше, а для вас цей час пройде набагато швидше. Тож, про корм. Це не реклама корму, і просто це той корм, який мені подобається, і він набагато дешевший, і він преміум класу. Я перевела всіх своїх тварин на клуб «Чотири лапи», і коти, і собаки його краще поїдають. Їм більше подобається, ніж якийсь інший виробник. Все, продовжую розповідати про акваріум з півниками. В цьому акваріумі п'ятдесят літрів води.
Всі процедури я зробила, я зробила підміну, поки не було світла. Встигла, поки світло було, постригти мох. Ось папороть в мене така чудова тут росте. І в мене є от анциструси, і тут їх два таких червоних красивих, і равликів тут багато. Я думаю, що вони решту отої нитчатки, що залишилась, що вони її поз'їдають. Ну, подивимось. Всі параметри я виправила. Фільтрацію я збільшила, є відео на каналі, як я поставила оцей коробок з керамзитом, течії немає, і світло з вікна буду закривати шторами. Через деякий час розкажу, чим це все завершилось. Ось, і щодо півників. В мене в цьому акваріумі живе шість півників. Чого вони тут всі разом? Бо це мальок півника. Поки вони мальочки, вони можуть жити всі разом, і вони один одного не чіпають. Вони так, як народились, всі разом, так і ростуть. Їм зараз два з половиною місяці. Після трьох місяців півників вже там починається поділ на статі, і півник з півником можуть почати битися. Але це не завжди так. По ідеї, повинно, ну, вони повинні поділити територію, поділити самок, і починаються там у нас бої за територію. Але якщо акваріум великий, і великий мається на увазі, що він повинен бути довгий, бо півники не люблять високі акваріуми, але люблять довгі, щоб їм було куди поплисти, то така проблема може і не стати. Але зазвичай, щоб не наражати рибок на небезпеку, в одному акваріумі два півника тримати не треба. Можна тримати півника і декілька самочок, одну чи дві, але у кожної рибки також свій характер. Інколи бувають, що і самочки сперечаються і деруться, інколи бувають дуже мирні півники трапляються. Це все індивідуально, у них, у рибок також є у кожної свій характер. Щодо утримання півника з іншими рибками, взагалі нема в мене ніякої проблеми, коли півник живе в загальному акваріумі з іншими рибками. Ну, звісно, що не треба його тримати там з цихлідами або з великими рибами, які можуть його просто проковтнути. А з мирними рибками невеликого розміру півник до них не має ніякого інтересу і спокійно себе поводить і не чіпляється. Інколи кажуть, що півники б'ються з гупі, бо їм хвости у гупі яскраві, нагадують, що це інший півник. Ну, це також буває не завжди, це інколи так трапляється. Зазвичай півники спокійно уживаються з гуппі. Ну, на моєму досвіді ще ні разу не було, щоб півник бився з гуппі. І ще один момент, от коли рибка живе взагалі одна в акваріумі, це для рибки дуже великий стрес, їй погано одній, навіть півнику. Бо в природі ці рибки, вони мають всі свою, ну, свою стайку, свою сім'ю. У півника є самочка, з якою вони там народжують дітей, якесь життя у них. Тож добре, коли у півника є ще якісь рибки в акваріумі. Коли вам розповідають, що, от, наприклад, купіть коридориса, це стайна рибка, треба п'ять коридорисів, а у вас двадцять літрів в акваріумі. Не обов'язково мати п'ять коридорисів. Можна мати на двадцятилітровий акваріум два коридориса, але якщо там будуть ще інші рибки, наприклад, гупі, або той же півник там буде жити в одному акваріумі, то ці всі рибки, що там є, це їхня стая. І вони дуже добре себе почувають, бо вони там всі рибки в колективі, що їх там багато. Не обов'язково брати одного виду, там п'ять рибок і що це їх стайка. Вони в вашому акваріумі всі перемішуються між собою, там налагоджують стосунки і живуть одною великою сім'єю, одною стаєю. У мене був такий випадок, що я хотіла розводити скалярій, і в мене була пара нерестова, яка вже нерестилась, самка і самець скалярій. І вони жили в загальному акваріумі, там було багато інших рибок, великий акваріум, і я зробила для них окремий акваріум на триста літрів, там зробила найкращі умови для нересту і відсадила в трьохсотлітровий акваріум тільки ці дві рибки. Думала, що вони там віднерестяться і ніхто не з'їсть цю ікру в них. Ось, і коли я пересадила окремо цих рибок, які жили з іншими рибками, не скаляріями, там було безліч, дуже багато різної риби було красивої, маленької. І вони досить добре з ними уживались. Але коли вони опинились сам на сам вдвох в цьому окремому акваріумі, вони не пережили, що вони залишились тільки вдвох. Почали сваритися, битися. Спочатку самець бив самку, поводився не по-джентльменськи, просто знущався з неї. Вона образилась і заборонила йому з собою нереститись. І все, нересту не вийшло. Я поняла, що діла не буде, пересадила їх назад в загальний акваріум. Самець вижив, а самка не вижила, бо вона від малейшого там хтось зайшов в кімнату, вимкнули світло, чи ще якась там подія сталася, вона билася об каміння, пошкодила, поцарапалась і просто померла. Тож не переміщайте рибок, ну, от вони б звикли жити десь у вас, то не треба їх з одного акваріума в інший перекидувати і робити якісь різкі зміни для них. І будь-яка різка зміна може призвести до загибелі рибок.
Будь-яких, в тому числі і півників.
Також краще купляти малька, бо коли вони маленькі, в них більше шансів вижити в вашому акваріумі в нових умовах. Бо така вже доросла риба, вона, як правило, недовго живе, коли міняють її параметри води і умови. Вона звикла до чогось одного, а потім різка зміна, і рибка в стресі може загинути. Тож не тримайте півника одного, краще з іншими рибками йому буде, або ще краще, щоб в нього була своя самочка. Але акваріум повинен бути великим, якщо ви садите півника і самочку разом, не менше сорока літрів, бо бувають такі періоди після нересту, що самочці потрібно місце, де б вона від півника сховалась, бо він буде захищати своє гніздо і ганять самочку, щоб їй було куди сховатися. А потім вони знову будуть нормально себе поводити один з одним. Мінімальний розмір акваріума для півника від двадцяти літрів, не менше. Там його можна тримати з іншими мирними рибками. А півники самочка — це вже треба сорок літрів. І плюс інші рибки. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.